А у нас дуже важлива тема, бо тому що інколи часті нежиті і навіть втрата нюху – це може бути причиною не коронавірус, як всі зараз звикли, а зовсім в іншому, у носі справа, можливо.
Так, ну що ж, у нас важлива тема, Костя.
Перетинка з носу, які можуть бути проблеми? Ми це обговорюємо з нашим сьогоднішнім гостем Олексієм Казаковим.
Так.
Це лікар, дуже хороша людина, я вже це відчув.
І наш постійний експерт. Дуже раді, дуже, дуже, дуже раді Олексію, завжди корисна інформація.
Добрий день. Ось я сьогодні вперше з вами в ефірі.
Добрий день.
Наші глядачі, коли...
Буде знайомство.
Костя, ти знаєш, наші глядачі, коли знають, що на студії буде лікар Казаков, одразу вже починають нам писати свої питання і коментарі, вже надсилають.
Вже тут є ряд запитань, але, але спочатку треба, як у сценарній майстерності, експозиція, про що мова?
Так.
Ну, перетинка, і що далі?
Викривлення, що це таке?
Викривлення.
А, е, наша перетинка е, робить наш ніс парним органом. Ми коли вчимо своїх дітей, кажемо, скільки в тебе вушок? Два. А скільки в тебе носик? Дитинка каже, один. Ні. У нас багато е, парних
Як?
Та ви що?
органів, і перетинка наш ніс е, ділить на дві частини, і вона для цього і створена, щоб робити його парним органом.
У нас два носи.
У нас один ніс, у нас один ніс, але дві, дві, дві ноздрі, і е,
То дві ноздрі.
Так.
з точки зору медицини він вважається, бачите, парним органом. І коли е, е, один хворіє, другий його може підстраховувати.
Угу.
Або коли м, один е, м, е, відпочиває, другий може брати на себе більше навантаження. І тому дуже важливо, щоб е, оця носова перетинка, е, яка е, в- складається з двох частин, е, з хрящової і кісткової, щоб вона була більш-менш рівна. І е, оцей закон руху е, повітря по трубам, щоб він не порушувався, щоб наші легені отримували нормальну кількість е, повітря з киснем, а, і щоб це повітря прогрівалося і очищалося від пилу, бруду та бактерій з вірусами.
Ага. Олексій, дуже класно, що нам зробили таку графіку, бо все дуже наглядно. От мені цікаво, як довго оце може тривати, як довго воно може заміщати не роботу іншого?
Так. А в будь-якому випадку, е, якщо навіть і будуть компенсаторні механізми, воно буде е, з- заміщати, але людина буде відчувати е, щось негативне.
А от що негативне?
Е, Буде відчувати е, головні болі, буде відчувати утруднення дихання, буде відчувати хронічну втому. Е, Інколи дійсно може, як Костя казав, навіть бути і е, м, по- порушення нюху, ми запахи можемо не так е, відчувати і так далі. Тому е, це...
Тобто ми можемо інколи, от нас болить голова, ми втомлюємося, ми думаємо, що ми на роботі втомлюємося, а можливо, ми можемо не знати, що у нас викривлена перегородка.
Ну,
Як часто діагностують?
Оце ж ми подивилися на, на, на графіці, це був е, е, нестандартний випадок, це вже порушення.
То, то, то вже був такий досить жорсткий випадок. Е, Носова, е, справа в тому, що носова перетинка, вона виконана майже у всіх. Точно так же, як нема ідеально рівного хребта, ні в кожного з нас.
Угу, угу.
І точно так же у більшість, особливо у чоловіків, м, вона трохи викривлена. Але
А з чим пов'язано? Чому особливо у чоловіків?
Це ж
хлопчики в дитинстві, спорт, багато травм, чоловіче життя і е, е, більше все-таки відсотків і у чоловіків.
А, угу, угу.
це набуто.
Але Це набуте.
А від народження?
Буває від народження і буває набуте, але симптоматика, тим не менш, вона в дорослому віці. А, і м, вона може бути і в дитинстві, і в дорослому віці, але оперується в основному в дорослому віці, я потім розкажу чому. І коли до мене, наприклад, приходять пацієнти з головним болем, я маю зрозуміти, від чого той головний біль, і один із тих тестів, які я проводжу пацієнтам, це на викривлення носової перетинки.
Угу. Дорогі глядачі, зараз ми маємо цікаву можливість, ви можете просто з нами в прямому ефірі провести тест і діагностувати, чи є у вас викривлення носової перегородки. Що нам для цього знадобиться? Це за мить, ми зараз скажемо, що знадобиться, а ви підготуєте і за мить ми це зробимо. Що?
Для цього знадобиться просто ватні спонжики.
Ватні спонжики, за мить повертаємося і робимо цей тест. Так, дали вам змогу збігати за цими спонжиками. Олексію, розказуйте, що будемо робити.
Ми, враховуючи той фактор, що е, вата, вона така досить легка і вона піддається повітрю, якось дозвольте, я, я, вам, я вам передам також
Кожному?
А може сам хай візьме, все ж таки у нас коронавірус.
одну. А, окей, добре.
<laughs> Так.
А, в чому суть цього тесту? Ми маємо одним, одним пальцем закрити одну ніздрю повністю, але так сильно закрити, щоб там нічого повітряне не
Ага.
Бу- будь-яку.
проходило. Будь-яку, спочатку одну, а потім другу.
Ага. Ага.
І ми будемо з вами зараз підносити на відстань півтора-два сантиметра цей ватний спонжик до носа. І будемо робити вдих і видих. Якщо ми побачимо рух вниз і вверх, то рух повітря через носовий хід нормальний.
Ага.
Якщо майже воно не буде рухатись, це означає, що дійсно є проблема.
А ну, покажіть спочатку ви, Олексію.
Давайте спробуємо. Ось так.
А, так, трошки до себе.
Так. Бачите, як кльово вона рухається, це, це означає, що навіть прилипає і, і досить вниз. А тепер інша.
Так, нормально.
Нормально.
Інше.
Нормально. Це означає, що вам не потрібна операція, ви молоді, здорові люди, і у вас чудове майбутнє, чудова кар'єра.
А якщо нежить, тоді ж не вийде.
А то вже зовсім інша штука.
Ага.
А,
Тобто треба діагностувати, коли нежиттю немає, так?
так, коли нежиті немає.
Щоб це було все нормально.
Тому що викривлення носової перетинки дуже часто плутається з е, е, патологією нижніх носових раковин. Це такі печеристі тіла тут в носі у нас, і е, вони набирають у себе кров і можуть е, точно так же цю кров від себе відпускати. Наприклад, коли е, людина на ногах, а потім лягла, йде більше крові, і коли людина лежить, не може дихати.
Так, ну зараз разом з нами глядачі робили цей тест, і от для глядачів, які, наприклад, виявили, що, наприклад, одна а, ніздря, вона погано так дихає, а, які симптоми ще можуть бути, які можуть насторожити або підтвердити це?
По-перше, цей симптом має бути постійний, він має не залежати ні від погоди, ні від е, е, пори доби, е, ні від температури повітря у кімнаті. Е, по-друге, е, значить, е, е, це е, має бути реакція на судинозвужуючі препарати. І якщо е, стає легше від них, то це не викривлення, е, не викривлення перетинки.
Угу.
Ну і по-третє, це ті симптоми, які я вже казав: головний біль, хропіння, втрата нюху, ну або е, погіршення нюху і, і ускладнення дихання.
А от високий тиск, до речі.
А м, високий тиск, е, немає прямих механізмів, які можуть е, високий тиск. Високий тиск буває тільки тоді, коли е, пацієнти, е, вони зло, е, зловживають е, краплями у ніс, вони су- судинозвужуючі, і коли постійно робити більш ніж три рази на, на добу собі ін'єкції. е, Так, так і ще раз так.
І це може вплинути на високий тиск? Олексію, я до чого? В мого чоловіка, в нього викривлена перегородка. Дуже сильно йому це все всі лікарі під, підтверджували, і він постійно, він наче підсів на ці краплі для носу. І в нього такий зашкалював високий тиск, що лікарі навіть не могли зрозуміти, що це. Я запишу його до вас, все. І знаєте, до речі, чи може таке бути?
Так.
Тому що у моїх дітей, у двох синів, у них від народження викривлені перегородки. Чи може це бути таким, ну, генетично передаватися?
Генетично передавати?
Це може бути ген- е, генетично передаватись, але ем, має е, все-таки е, лікар-лор зробити певні дослідження, має зробити огляд, якщо потрібно, ендоскопічний огляд, а то й зробити рентген чи комп'ютерну томографію і подивитись, на, наскільки то критично.
Так.
Тому що генетично, не генетично, в тій і чи іншій мірі вона викривлена у більшості.
Угу.
Але треба подивитись, на, наскільки вона критична для носового дихання і для тих симптомів, е, про які ми говорили.
Так, у нас є ще один тест.
Ось дивіться, що у нас тут стільки всяких предметів цікавих.
Що ми будемо робити, Олексій?
Що це за трубки?
Цими трубками ми будемо показувати...
Це ж не операція зараз буде, ні?
Ні. Е, закон руху е, м, е, газів по трубам. Е, Ми собі уявимо, що е, е, в нормально неперетиснута трубка – це м, наш е, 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 носовий хід. А, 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 а перетиснута трубка – це е, звужений е, м, викривленою перетинкою носовий хід.
Угу.
І є- якщо, давайте ми, ми просто опустимо у воду і...
А тут одна тонша, інша товща, нічого.
А то не, не, не важливо, просто розмір бульбашок буде інший. І ми просто е, м, по- подуємо і подивимося, скільки в нормі легені мають отримувати.
Так, Костя, головне не пити, а подути.
Уявляєш, поки до мене дійде туди всередину. Ні, я не встигну.
Скільки, о, то треба було щось інше наливати тоді, якщо, е, <laughs> якщо пити.
А ти знаєш там що.
Скільки е, легені мають отримувати повітря? Якщо ми просто дуємо,
Ага.
ми бачимо, що дійсно нормальний хід е, повітря. Якщо ж носова е, за- за- затиснута, а,
А давай я затисну. Так, затиснула.
В будь-якому місці можна перетиснути, так?
да, в будь-якому місці, зрозуміло, і е, я буду дути
Ну, вже так, складніше все.
А, а я взагалі лопну зараз.
набагато, немає вже.
У мене вже ж голова лопається.
Так, і е, з викривленою носовою перетинкою е, організм в цілому отримує на двадцять відсотків кисню менше.
Так, слухайте, ну важлива дійсно ситуація, і наш глядач вже, Костя, в тебе є це питання від нашого глядача, він коли дізнався про цю тему, одразу написав нам.
У мене є Вадим, Вадим, він запитує, е, І в якому віці можна робити операцію? І хлопцеві двадцять років, йому сказали лікарі після двадцяти п'яти.
Тому що...
Правильно сказали.
Чому?
По-перше, треба чітко визначити покази до, до операції, чи то дійсно носова перетинка. І, по-друге, ми всі розвиваємося і формуємося. Лицьова частина черепа у дівчат приблизно повністю формується у вісімнадцять років. У хлопців двадцять чотири-двадцять п'ять років.
Угу.
І тому, якщо немає таких геть критичних, дуже критичних показів робити ту операцію, треба чекати до двадцяти чотирьох, до двадцяти п'яти
Екстрених.
Угу.
років, для того, щоб вже була сформована повністю носова перетинка, і потім, щоб не доводилося операцію робити потім другий раз.
Так, Олексію, я все ж таки користуюсь нагодою. Моєму чоловікові вже тридцять три, в нього перетинка вже доволі довго скривлена, і він постійно дихає ротом.
Можна і треба.
В чому може бути небезпека от такого?
Часті хвороби. Це ж нас так природа придумала. Ми маємо прогріти повітря, поки воно йде по всім цим носовим ходам нашим.
Угу.
І воно має очиститись, це повітря, частково від бактерій і вірусів. І це наш захист, до речі, і в сьогоденні, коли дуже багато зимою і вірусних захворювань, і коронавірус, і бактеріальних, які вкупі всі йдуть. І якщо ми дихаємо холодним повітрям, ротом, повітря ніде не затримується, воно не прогрівається, і велика кількість бактеріального чи вірусного числа одразу може попасти на, далі на слизову оболонку і швидше викликати це захворювання. Тому е, дихати ротом старатись, ну, треба якнайменше.
Так, а в яких випадках все ж таки точно необхідна операція, коли варто, може, не робити і якось просто так жити?
А от ці е, абсолютні покази до оперативного втручання вже має е, лор-лікар визначити е, після обстеження.
Ну, наприклад, що це може бути?
Він може зробити комп'ютерну томографію, подивитися ступінь викривлення перетинки. Якщо, наприклад, така, то операція ще не, не треба, тому що, в принципі, там можна якось іншими шляхами, да, попрацювати.
Угу.
А якщо вона вже геть викривлена, тоді він каже, що, вибачте, по міжнародним класифікаціям тут е, треба операція сто відсотків, і давайте будемо її обговорювати.
А от якщо не зробити операцію, коли лікар каже сто відсотків треба, то що може бути?
А що може бути? Людина просто буде відчувати ті симптоми, про які ми говорили.
Угу.
Все рівно ситуація призведе до цього. І перший крок – це все ж таки е, консультація з фахівцем.
Так точно.
Так.
І ще я хотів би сказати, що дійсно зараз у нас епоха коронавірусу, і одним із симптомів це є зміна відчуттів нюхових чи взагалі втрата нюху. І у людей з, з викривленням носової перетинки інколи бувають такі симптоми, і не, не слід все спихати на коронавірус. Інколи треба перевірятися у лор-лікарів.
Угу.
Ну, мені здається, що, слава Богу, у мене з перетинкою, до речі, на, на вигляд можна визначити?
Олексію.
На вигляд дуже складно, дуже складно.
Дуже складно. Але я чую запахи, які, які від нашої кухні долинають сюди.
Це хіба що зламали носа?
О, так.
І то це, це теж один із тестів, що з носом більш-менш нормально.
Так.
Олексію, ми дуже дякуємо. Наш постійний експерт, лікар Олексій Казаков розповів нам, що робити, якщо викривлена перетинка носу.
Дуже дякуємо.